Друзі, вітаю на авторському каналі трендового інвестування. В цьому відео я розкажу про помилку, яка коштувала мені в дві з половиною тисячі доларів, і щоб ви не ставали на ті самі граблі. Поділюсь з вами новиною. Цього тижня створено телеграм-канал Trend Invest точка ю а, в якому ми будемо розміщувати цікаві новини в сфері зеленої енергетики. Так само буду ділитися результатами в інвест-портфелі, і у вас є опція коментувати контент. Запрошую підписатись на цей канал в описі під відео, а ми переходимо до нашої теми. Мова піде про компанію Tritium з Австралії під тікером D C F C. Дана компанія попала в поле зору ще задовго до виходу на фондову біржу. Перші акції я придбав у дві тисячі двадцять першому році, коли було оголошено про те, що буде компанія виходити через СПАК. На той момент ціна акцій становила десять доларів. До речі, коли ви побачите на графіку ціну в десять доларів, яка торгується протягом певного періоду часу, це означає, що компанія вийшла на біржу саме через СПАК. Через СПАК виходили інші відомі компанії, такі як Virgin Galactic Річарда Бренсона, компанія Nikola, а так само медіагрупа Дональда Трампа. Компанія Tritium на цей час була одним із провідних виробників швидкісних зарядних станцій для електромобілів. В Європі вона посідала третє місце по кількості проданих зарядних станцій. Саме виробництво було зосереджено в Австралії, і річна м, потужність складала понад п'ять тисяч одиниць е, за рік. Виручка компанії зростала на п'ятдесят-вісімдесят відсотків з року в рік. Компанія розширювала географію своєї діяльності, виходила на нові ринки, такі як Південно-Східна Азія. В двадцять першому році осінню керівництво компанії було запрошено в Білий дім. На її головному сайті була розміщена фотографія, де був поруч президент Байден, на задньому фоні зарядні станції Tritium. На цій новині компанія зросла на вісімдесят відсотків і в піку капіталізація компанії складала мільярд і двісті мільйонів доларів. Їхнє виробництво в Австралії відвідував держсекретар США Тоні Блінкен, а так само прем'єр-міністр Австралії. Зокрема, на їхньому виробництві прем'єр-міністр зазначив, що це є високотехнологічна та інноваційна компанія з високим потенціалом. Тобто інформаційне підґрунтя було просто шикарне. Однак музика грала недовго. У дві тисячі двадцять другому році відбулось суттєве падіння фондового ринку і, відповідно, просіли збиткові компанії. Незважаючи на те, що в компанії йшов ріст виручки з року в рік, однак і від, паралельно відбувався е, ріст збитків. Дійшло до того, що основні акціонери відмовились дофінансовувати компанію, залучити капітал із зовнішніх джерел їй не вдалося, і таким чином акції компанії просіли нижче одного долара. Прийшло повідомлення Від біржі Nasdaq про те, щоб привести ціну акції в відповідність до вимог. А отже, ціна повинна була бути більше одного долара, і компанія пішла на реверсний спліт один до трьохсот. Тобто із двох тисяч семисот акцій, які в мене були в портфелі, стало вісім з половиною акцій. Через деякий час компанію виключили з основної біржі. На даний момент вона торгується на позабіржовій основі під іншим тікером. Акції компанії просіли на дев'яносто дев'ять і сім десятих відсотка. Капіталізація в піку складала мільярд двісті і е, мінімальне значення зараз складає близько вісімсот тисяч доларів. Тобто ви собі можете уявити, який був рівень падіння компанії. Які висновки можна зробити з цієї історії? Ну, по-перше, жоден інвестор не застрахований від того, що та чи інша компанія в його портфелі може піти на банкрутство. Однак дотримання мані-менеджменту – це є в ваших силах. На той момент е- концентрація в даній компанії в мене складала двадцять відсотків від всього інвестпортфелю, і це було надто концентровано. І по-друге, я емоційно прив'язався до цієї компанії. Я не лише вірив в цю компанію на всі сто відсотків, на всі тисячу відсотків, і за мою самовпевненість мене ринок наказав. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте канал вподобайкою, підписуйтесь на наш канал, підтримайте україномовний контент. До нових зустрічей і все буде Україна!